Першого березового соку вже напилися. Прийшла пора зробити заготовки про запас. Маю вдома берізку, яка вже не один рік дарує цілющий сік. Сама її садила і саме для цієї цілі. Небагато, але за добу шість-вісім літрів накапає. Буду потихеньку закручувати у банки свій лимонад. Сік переміряю і обов'язково проціджую. Тепер маю чітко шість літрів. На три літри додаю сто грамів цукру. Я не люблю, щоб воно було дуже солодким, так як це не компот, а освіжаючий напій. Лимонна кислота тут обов'язкова, не повна чайна ложка. Ставлю на вогонь, хай закипає. Два варіанти, один із смородиною, інший з цитрусовими. три-чотири гілочки смородини заливаю на п'ять-десять хвилин окропом, хай стерилізуються. Лимон і апельсин нарізаю на кружечки. Цедру я не знімаю ніколи. Це просто вчора знадобилася цедра лимона для печива. У банки по два кружечки цитрусових, в іншу гілочки смородини. Обов'язково треба знімати пінку із закипаючого соку. Вона підіймає все негарне, треба його прибрати. А тепер головне – довести до кипіння, але не дати закипіти. Як побачили, що побігли шпильки, можна вимикати і розливати по банках. Я свої попередньо стерилізую. Скажете, що це зайве, хай буде зайве, але зате моя душа спокійна. Я така раніше була не ледача, закручувала березового соку по п'ятдесят трьохлітрових банок і в бані завжди пригощала своїх друзів. Смачного!